Пані Тетяна, напевне, запам'ятає ранок 25 січня ще надовго. Тоді близько 5:00 у її оселю на 9-му поверсі невідомий вистрелив з РПГ. Граната прилетіла прямісінько у балкон, що знаходиться у дитячій кімнаті. На щастя, тоді обидва сини Тетяни знаходилися у бабусі. У шоковому стані жінка не одразу зрозуміла, що трапилося, та кинулася затуляти батарею, з якої струменем витікала гаряча вода. На те, що крім пошкодженого радіатора, у квартирі повибивало шибки та був зруйнований балкон, Тетяна звернула увагу пізніше. Першими це побачили оточуючі, які долучилися до подолання наслідків вибуху.
Дякую небайдужим людям, які мене підтримали, які почали мене спочатку підтримали, потім зрозуміли, що я не можу, почали фінансово допомагати. Завдяки людям, завдяки небайдужим людям, зараз ми можемо <laughs> бачити, що в моїй дитячій кімнаті вже є вікна, є балкон, є все. Тобто я дуже вдячна кожному, хто допоміг мені в цій непростій ситуації.
Демонтувати понівечений балкон допомогли промислові альпіністи, а безкоштовно встановити новий зголосилася тезка потерпілої, теж Тетяна. Підприємиця працює у галузі 15 років та не змогла залишитися осторонь.
Я увечері побачила пост у Фейсбуці про те, що у людини трапилася така біда. Прочитала, що це стосується моєї роботи, мого бізнесу. Я зрозуміла, що повинна їй допомогти. Тож зв'язалася та запропонувала свою допомогу. У вівторок ми приїхали, поставили усе. Вона до останнього не вірила, що ми приїдемо. Вона в мене до останнього питала: ви і те, і те, і те зробите? Кажу, так. Все поставили. Сподіваюся, що вона задоволена. Мені приємно робити добро.
Одним із перших, хто дізнався про інцидент та вирішив зарадити, були активісти громадської організації «Тернівська єдність». Вони шукали підтримки з боку бізнесу, волонтерів, а також організували збір коштів.
Коли це все трапилось, мені почали всі волонтери, навіть військові з передової дзвонити і казати: ну, ти бачив це, треба щось робити. Ну, я в цей момент вже їхав сюди, якось хотів допомогти. Ми зразу почали пости виставляти інформаційні про те, що цій сім'ї потрібна допомога. І вже всі, абсолютно всі підключилися.
Зібрані на відновлення балкону кошти Тетяна вирішила задонатити Збройним силам України. Вони пішли на купівлю станції «Екофлоу», тактичних навушників та зігрівайки, які вже незабаром вирушать туди, де вони потрібні найбільше. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.